На широку колію. І е, я не відкрию вам Америки, що все від е, те, що він вбив брата, до Ліпецької фабрики, яка припинила свою роботу е, і була захоплена в березні дві тисячі чотирнадцятого року, яка була конфіскована рішенням уряду Російської Федерації, яка, е, проти якої була порушена кримінальна справа саме за те, що вона відмовилась платити податки. Севморзавод, який був конфіскований е, Росією ще в січні п'ятнадцятого року, і який ніколи не реєструвався у Севастополі і в Росії, був зареєстрований тут. Всі кримінальні справи від Мінських угод до Керченської протоки, від Томаса до всього.
Ну, є ще одне зараз звинувачення – це те, що ваш старший син, наприклад, не бере участі у обороні країни.
Це, це, і це теж дуже правда.
І ви, і представники вашої політичної сили пояснювали, що він знятий з військового обліку, і ви говорили про те, що він перебуває за кордоном.
Звичайно. Звичайно. Да. Очевидно. Ми не пояснювали. Було, було написано інше.
Чим він зараз займається?
Було написано, що він не явився по повістці. І наша позиція була предельно проста. Перша позиція. В чотирнадцятому році, тоді, коли дехто виступали в Горловці, обіймалися з бандитами і сварили Збройні Сили України, мій син добровольцем пішов на фронт і брав безпосередню участь як командир мінометного розрахунку в боях на Донбасі.
Чим він займається зараз?
Зараз він займається трьома речами. Він працює в великій міжнародній корпорації, причому він не зараз виїхав, не в двадцять другому. В нього був контракт з дев'ятнадцятого року, це було вже майже шість років тому. І він працює в міжнародній корпорації раз, він навчається і повністю підпадає під вимоги закону два, і він е, координує діяльність е, низки виробничих підприємств, які дуже допомагають Збройним силам України.
У вас є ще один син Михайло, і невдовзі йому буде двадцять п'ять.
І та,
Які у нього плани?
буде двадцять п'ять років, да, звичайно, що буде двадцять п'ять років, і тоді буде прийматися рішення, якщо буде е, мобілізація, він буде діяти відмінно від пана Зеленського, який чотири рази був ухилянтом, тікав від повісток і зараз не має морального права е, коментувати.